Дійсно, діаспора — це е, величезний ресурс. Зеленський теж під час своїх візитів е, на американський континент, будь то це Сполучені Штати, Аргентина, е, інші країни, він дуже багато часу приділяє спілкуванню з діаспорою. І питання е, е, про множинне громадянство, яке зараз, та, це питання, знову ж таки, перезавантаження стосунків України сучасної з діаспорою, тобто можливість е, бути одночасно громадянином України і Португалії, Італії, Аргентини. Це реальні голоси, які обирають керівництво держав. Це участь в процесах, в тому числі і політичному. Ми бачимо, що представники української діаспори займають посади міністрів, наприклад, в Канаді, не, не поодинокий випадок. Та? Тобто це дійсно потрібно працювати. І,